Кордіан – драма, яка довгий час була не присутня в українському контексті. Відомо, що українські переклади Словацького, їх загалом досить багато є, і вони мають свою традицію, ще починаючи з дев'ятнадцятого століття, скажімо, від Олени Пчілки, від Павла Грабовського і так далі, через все двадцяте століття, через Максима Рильського, Бориса Тена і багатьох-багатьох інших. Має українська традиція цих перекладів має виразний брак саме в постаті цієї драми. Ця драма не була перекладена, так сталося. Перекладали в основному менші твори, вірші, також поеми Словацького, а ось до цієї драми якось не дійшли українські перекладачі. Не буду про це розмірковувати, чому так сталося, з різних причин, але перейдемо тепер до суті справи. Нарешті нинішнього року, року дві тисячі двадцять четвертого, такий переклад е, зроблений. Він зараз, власне, завершується е, в чорновому варіанті і буде вже виданий до річниці Словацького і до цих ювілейних читань. Тобто у вересні він вже буде оприлюднений. Перший фрагмент перекладу був опублікований зовсім недавно на днях у газеті «Літературна Україна». Перекладачем є відомий поет і автор багатьох перекладів також Віктор Мельник із Вінниці. І це один з його перекладів. Очевидно, перед тим він мав досить великий досвід. Ми впродовж уже кількох місяців із цим автором дуже активно кореспондуємо. Він попросив мене консультувати окремі складні місця у перекладі. Ми з ним ці місця проговорюємо, дискутуємо. Це досить цікавий творчий процес, як виявилось, тому що я не спеціаліст від Словацького, але трохи знаюся десь на добі романтизму, на якихось певних тенденціях, а трохи доводиться займатися самосвітою при нагоді тлумачення цих темних місць перекладу. Отже, Віктор Мельник вже у вересні цього року переклад буде опублікований за сприянням Польського інституту у Києві. А сьогодні ми можемо фрагмент цього перекладу прочитати, користуючись такими приватними каналами вже порозуміння із перекладачем. Хоча переклад, ще повторюю, проходить стилістичну редакцію, ну, але на загал він на дев'яносто відсотків вже готовий і, як на мене, цілком адекватний. Тобто цей переклад добре передає і атмосферу оригіналу, зміст цього твору, досить гострий на той час політичний, екзистенційний зміст, який вклав в нього Юліуш Словацький. І також, що не менш важливо, форму, тому що Словацький – це видатний поет, власне, як поет, як майстер вірша, як майстер форми, майстер метафори. І це дуже непросто теж завдання передати оцю його складну метафорику, складну образність і також досконалість вірша. Тому що коли написано вірш доброю, такою, добрим класичним віршовим розміром, то, звичайно, іншою мовою це адекватно передати не вдається, як правило, і треба вишукувати якісь інші варіанти. Це не може бути буквальний переклад. Отже, переклад творчий. Переклад творчий, який авторові, як на мене, цілком вдався. І е, цей переклад буде, власне, до ювілею опублікований. Таким чином закриє е, отой бреш, який з'явився в перекладах Словацького. Таким чином ми матимемо вже більше Словацького українською. Е, ідемо до повного видання <clears throat> цього поета українською мовою, він заслужив на те. І сьогодні ми з вами проілюструємо невеликий фрагмент тексту, який є цілком знаковим. Я прочитаю монолог Кордіана, коротко скоментую, про що тут буде мова. Це монолог із другої частини поеми. Монолог із частини, в якій йдеться про мандри, блукання світом Кордіана. Розчарувавшись у своїх юнацьких ідеалах, він опиняється за кордоном, він мандрує світом, переосмислює себе і дійсність навколо себе. І один з маршрутів його мандрів пролягає у високих горах, а саме до європейської найвищої вершини, до Монблан. Опиняючись на цій вершині, герой роздумує про суть життя, про себе і також про світ, який навколо нього. І цей монолог є одним із центральних епізодів, тому що з одного боку він звернений, він є таким ніби самохарактеристикою, звернений до самого себе, автор монологу чи герой монологу аналізує себе, свою поведінку, свою сутність у минулому і тепер. А з іншого боку, цей монолог можна поширювати і на час, і на світ, і на долю польського народу, тому що от подібно десь, може, якщо популярно порівнювати до монологу Гамлета, питання про себе – це і питання про світ, бути чи не бути, У випадку Кордіана це також бути чи не бути його Польщі, бути чи не бути незалежності, свободі, яка є його внутрішнім стимулом, є ідеєю. От. Ну і е, різні думки посідають його голову в цей момент, коли він опиняється на вершині світу. На вершині, звичайно, можна говорити про речі вершинні, а можна оступитися і потрапити в прірву. Отже, це якийсь такий найгостріший, може, найвищий піковий, найнапруженіший момент роздумів, рефлексій героя, який характеризує і його, і той світ, який його оточує. Зацитую мовою оригіналу, а потім уже докладніше подам уривок українською. Кордіан говорить: «Jam jest posąg człowieka na posągu świata. O gdyby tak się wedrzeć na umysłów górę, gdyby stanąć na ludzkim myśli piramidzie». Тобто, опиняючись на вершині світу, він себе почуває також і частиною цієї вершини, але роздумує над тим, як можна було б потрапити до середини, до людських голів, достукатись до того, що найглибинніше, від вершини до глибини. Бачите, великий і малий простір водночас. Отже, такі складні розмисли закладені у цей монолог. Монолог, який має, очевидно, велику вартість і в контексті цілого твору, і, мабуть, в контексті творчості Словацького загалом.